Раз, два. Один, два, один.
До Назарету, де ті мрії, Ісма прибув Божий дім. Марії поклін віддає, Божий посланець Гавриїл. Маріє, радуйся, тебе сьогодні просить Бог, матір'ю Його будь, Ісусові дай свій дім. Маріє, радуйся, тебе сьогодні просить Бог, матір'ю Його будь, Ісусові дай свій дім. Марія каже в серці своїм, хай Божа воля сповниться, завдяки Марії поміж людьми оселився Божий син. Марія, радуйся, тебе сьогодні просить Бог, матір'ю Його будь, Ісусові дай свій дім. Марія, радуйся, тебе сьогодні просить Бог, матір'ю Його будь, Ісусові дай свій дім. Від тієї хвилини до сьогодні Маленький Бог об'являється і через Марію твоє життя Спаситель хоче увійти. Марія, радуйся, тебе сьогодні просить Бог, матір'ю Його будь, Ісусові дай свій дім. Марія, радуйся, тебе сьогодні просить Бог, матір'ю Його будь, дай йому свій дім. Марія, радуйся, тебе сьогодні просить Бог, матір'ю Його будь, Ісусові дай свій дім. Марія, радуйся, тебе сьогодні просить Бог, матір'ю Його будь, дай йому свій дім.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і сопричастя в Святому Духові нехай будуть з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Дорогі діти, скажіть мені, будь ласка, хто мені скаже, яке завдання було від ангела у нас на тій неділі?
Вертеп. Зробити вертеп.
О, як ви всі голосно. Добре, то нам треба буде зараз вибрати, у кого є найкращий вертеп.
О, всі такі прекрасні.
Як ми це зробимо?
Не знаю, брат, ризиковано.
То ми визвемо найкращого експерта. Попросимо, хто у нас буде найкращий експерт? Так, Павло. То чекайте, то комісію треба создати. Павло, ще хто? Давай, йди ти. Хто ще у нас? Ні, то твого друга. О, іди сюди. Давайте. Угу. Так, комісія. Свої не вибираємо. Так, комісія. То що? Що має бути в вертепі? Найголовніше, що має бути в вертепі? Хто?
Ісус!
О, молодець, добре, Ісус. А далі хто? Хто ще?
Марія. Марія.
Марія. І хто ще?
Овечки.
Овечки. Хто ще? Хто ще? Ісус, Марія і хто ще? Ну, помагай.
Пастух.
Пастухи.
Йосип. Царі.
Йосип, царі. О, бачите, як багато. То саме головне – це Ісус, Марія, Ні, почекайте, може давайте Ісус, Марія, молодець, Йосиф, і пізніше пастухи, овечки, і хто далі? Царі, ангели і всі-всі останні. Добре, то що? Ну, вибираємо. Який? Комісія. Мають бути всі атрибути. Подобається. Цей. Ну, комісія. Цей.